Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про найдешевший кольоровий G P S велокомп з Аліекспрес та з функцією навігації. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Зламався мій старенький Cyc плюс ем один, ще першої модифікації, зараз вони трішки інші робляться і, скоріш за все, з іншим залізом. І потрапив я на оцей от geoid. Хоч Cyc плюс ем один нової версії також був заказав, і він приїхав разом з цим geoid. І після порівняння geoid з Cyc плюс ем один, принаймні те, як вони пишуть трек, наскільки чітко та класно, Cyc плюс ем один відправився назад до Китаю, а geoid залишився жити. Але зараз я подивився на Алішці, є е, цікаві варіанти інших велокомпів, тому, скоріш за все, це буде не останній відосик, а буде зараз цикл відосиків саме про кольорові та некольорові G P S велокомпи з Аліекспрес. Що це і хто це взагалі цей geoid? Якщо більш детально подивитися AliExpress, то з'ясується, що це ніщо інше, ніж клон, копія, дочірнє підприємство, як хочете, можете називайте, Megane. Причому не просто Megane, а конкретний Megane. Megane п'ятсот шість C E. Силіконовий чохол, захисну плівку так само ви можете сміло собі купувати від Megane п'ятсот шість. Той, що п'ятсот шість, там в нас вже сенсорний екран, а S E модифікація там от такий самий, без сенсорного екрану. Ще є інші відсилки до Мегану. Якщо залізти в сам велокомп в налаштування, система об устройстві, дивитися. Geoid, всі діла, Magene, Magene, всі права захищені, написано, так? Тобто прошивка або частково, або повністю, можливо, урізана, не урізана, не знаю, коротше, також від Мегану. Під'єднати до нього можна будь-що з інтерфейсом ен еф це, розраховане для велосипеду, тобто і каденс, і швидкість, і паверметр, і задні габарити, коротше, все, що у вас там під'єднується по ен еф це. Також в нього є Bluetooth та Wi-Fi, але це вже для роботи з смартфоном. Мови є тут різні, української мови, на жаль, нема, але є російська. І так, любі друзі, прям зі старту вже майже традиційна вставочка під час монтажу відосу. Відосик вийшов, блін, здоровений на тридцять з лишнім хвилин, тому розбиваю його на дві часті.
Зараз в першій частині відео ми подивимося його здібності як навігатора, чи здатен він мене кудись привести. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що якщо відкинути от навігаційні його здатності, саме вести по треку, то велокомп кльовий. В плані зручно зроблено все, ергономічно, файно виглядає, якісна підсвітка, бачить п'ять сузір супутників, пише якісні треки. Можеш як завгодно скомбінувати на дисплейчиках собі показники, які тобі необхідні, тобто кастомізація майже повна. Але ось що було саме з навігацією, ми подивимося зараз. А вже в наступному відосику буде детальний огляд самого велокомпа з розпаковкою та як там що налаштовувати. Пасмурно, вітер, і я навіть боюсь, що зараз дощ піде. Ну, погнали. Я буду робити вигляд, що я взагалі не розумію, куди мені їхати, і намагаюся орієнтуватися по джі пі ес-ці. Ось зараз я дивлюсь на свій geoid і думаю, в яку, в який бік мені треба їхати. Напевно, куди? Не зрозуміло куди. Напевно, наліво. Ну окей, поїхали. Показую направо мені їхати. Ну, поїхали направо. А тут направо приватний будинок, не, не можна туди їхати. Поїхали далі. Зараз бачимо, ми вже збилися з маршруту, тому що один раз він перепроклав його. Уход з маршрута пише. Перепланіровано написано. І що воно мені там перепланувало, не зрозуміло. <laughs> От зараз він мені показує, їдь назад. Чи куди? Давай ще раз. Переплануй мені маршрут, мать, мазефака. Ну, я зупинився. От я не можу вверх його потягнути, щоб подивитися, куди там його, йо-майо. Окей, погнали назад. <laughs> О, перепланувало. Так, окей, їдемо назад. Чесно кажучи, так собі, собі воно перекладає, переплановує, тому що а, цей маршрут я по ньому вже їздив. Е, давно, правда, але я плюс-мінус його пам'ятаю. Я точно знаю, що якби я зараз там поїхав прямо, то я нормально виїхав би. А ні, воно мене назад веде. Ну, давай назад. Робимо по новій, тому що я забув цайклю запустити. Це завершаю. Так, ну що, поїхали.
Уход з маршрута. Ну, до речі, відображає зараз мені лінію, що їдь прямо до точки старту. Ну окей, поїхали. Переплановано написано. <laughs> Я зрозумів, що воно робить. Зараз я свій маршрут, який у мене був на тридцять кілометрів, проїду за сто п'ятдесят метрів. Знаєте чого? Тому що в мене воно зроблено колом. Ну, тобто маршрут по колу. І точка старту, і точка фінішу поруч. І воно мені просто перепроклало від точки старту до точки фінішу, і все напряму. Ви приїхали в пункт призначення, пише. Крутяк, чуваки, покатався взагалі просто охеренно, ледве доїхав. Це не навігація, а це знущання над людиною. Воно знову мене веде на точку старту. Значить так, любі друзі, вже нема сил боротися з, з цим джі пі ес-навігатором, скажімо так, в лапках. Е, я гадаю, він може вам допомогти, якщо вам треба їхати просто в якусь точку. Воно перепрокладує мені одразу на фініш п'ятдесят метрів, їдь туди. Дебілізм. <laughs> Погнали, десять кілометрів прогонимо і подивимося, що у нас вийде з показниками. Продовжуємо наше тестування. Минулого разу у нас був дощ е, з хмарністю. А сьогодні у нас сніг. <laughs> І тестування буде продовження не дуже справжнє, тому що я йду пішки. З минулого разу ми дізналися, що е, geoid дуже класно пише трек. Реально класно, чітко, рівненько, навіть в хіровенну погоду серед лісу та коли недалеко від тебе є якісь гори. А сьогодні я хочу саме е, дізнатися, що як він буде себе вести, коли він не підключений до мобільного телефону саме з треком. І спробую оце от перепрокладання маршруту знову зробити з підключеною мобілкою. Але на минулому треку не було ніяких дорожніх міток в мене. Сьогодні я перезакинув той самий трек, але вже в якому ці відмітки, крапки ці <laughs> дорожні повинні бути. І глянемо, як він буде перепрокладати. Тому що в мене є гіпотеза, що він перепрокладає саме до найближчої точки цієї, яка в тебе є на треку. Але скільки точок немає, він одразу тобі на фініш. Так, ну що, давайте подивимося, як він зараз з холодного старту запуститься. Близько нуля температура на вулиці. Ну, може плюс там невеликий, там може плюс три. Запускається.
Так, яскравість у нас стоїть автоматична. Минулого разу було на вулиці більш темно, і мені дуже подобалось, е, як він сам коригує яскравість дисплею. Зараз на вулиці у нас достатньо світло. Ну, я б сказав, також досить файно. Я зараз не в горах, але гори вони <laughs> десь недалеко від мене, тому що я в Верхній Баварії, тут коли ти заїздиш на якусь відкриту ділянку, у нас тут висота над рівнем моря десь п'ятсот шістдесят метрів, і гори добре видно, тому я не знаю, наскільки вони можуть робити перешкоди, чи не можуть. Коротше, холодний старт тут ніфіга не швидкий. Так що там от пишуть в, в рек-, о, до речі, ось спіймало. Ну, десь хвилини дві, напевно, пройшло з холодного старту. Я зробив, до речі, собі таку от прикольну штуку. Гадаю, може і вам комусь знадобиться. Собі зробив отакий от супер трек на нуль метрів, там буквально дві точки поруч поставив в своєму місці, щоб, е, якщо, наприклад, ти таки їдеш, бачиш, в тебе, ого, сідає мобілка. І, до речі, я також зараз це хочу перевірити, що ти, наприклад, таки підключився, вона тобі перепроклала маршрут, і ти такий, опа, вирубаєш телефон, типу він сів. І чи далі він буде вести по цьому треку, чи ні. Значить, вмикаємо наш вже готовий трек на тридцять один кілометр, який повинен бути. Зараз, бо однією рукою камеру тримаю. І зараз він не підключений до телефону. Дивіться, зараз працює так, як повинно. Він мені просто показує лінією, куди мені треба їхати. Пішки піду до цієї крапки, тому що мені, ну, дуже цікаво подивитися, що воно буде. Так, що, продовжуємо. Е, йду зараз в протилежний бік. І він просто такий опача і перегорнув карту догори дригом. Тобто працює ця оця штука, що він розуміє, в якому напрямку ти рухаєшся. Якщо ти на місці крутишся, він цього не відчуває. Е, тобто він буде як в кращих гармінівських традиціях старих років. Просто у мене колись був гармінівський навігатор, саме туристичний, коли ще андроїдів не було ні в кого, сенсорних смартфонів не було ні в кого, були туристичні навігатори. От, можна сказати, це от аналог того самого Гарміна, Колорадо, здається, в мене була модель. Таке саме, без підложки у цієї карти, тому що на нього була карта, хер, хер знає де качати. І просто на білому фоні бачиш трек в повітрі. <laughs> І так само він також не розумів, коли ти на місці крутишся, тільки коли рухаєшся, він показував напрямок руху. Майже вже наблизились до нашої точки старту. Що він зробив? <laughs> Він привів мене на точку фінішу одразу. Всім дяка, бувайте здорові. Ви прийшли на точку фінішу і все. І трек зник. <laughs> Трек зник з екрану. Давайте спробуємо запустити його по новій ще разок. Так, все, відійшов від точки старту. Я, типу, їду зараз е, на велосипеді. Не захотів я їхати сьогодні на велосипеді.
Тому що думаю, блін, думаю, кататись все одно сьогодні не буду, бо трохи інші плани. А зараз виїхати на п'ятнадцять хвилин, щоб просто засрати по такій погоді велосипед, щоб він брудний стояв, ну якось таке собі. Поки що все окей, веде мене. Веде мене, тому що зараз я йду правильно. От зараз мені треба звернути наліво, вірніше направо, так? А я зараз спеціально не буду це робити. Мені цікаво, що він далі буде робити. О, до речі, почала вон стрілочку мені якусь показувати. Поверніть наліво. А чого наліво, якщо мені треба направо? Ну окей, погнали, подивимося. От я зараз їду прямо. Подивимось, куди він мене буде вести, на фініш чи до треку прив'язувати. Так, давайте уходимо з треку далі. З'їхали з треку. Уход з маршрута пише. О, все, нормуль. Бачите, робить прив'язку до треку, тому що в мене новий маршрут, що я перезалив, він з оцими путівими точками. Робить прив'язку до найближчої путівої точки, яка є на цьому треку. Навіть з нормальним повноцінним навігатором десь серед лісу буває таке, що ти стоїш на розпутті доріг, коли тобі треба в ту сторону, а там відхилення і вліво, і вправо, і посередині, і ти таки думаєш, блін, лівіше, правіше брати. Їдеш туди, ага, не туди, треба трішки назад і в інший поворот. Так ось з цим от навігатором така розвага була б набагато цікавіша. <laughs> У вас було б набагато більше вражень від того, по яким хащам ви би поїздили, доки потрапили знову на трек. Ну а тепер давайте зімітуємо. Типу, я таки їду, у мене сідає смартфон, я як останню надію підключаю додаток до цього компа, щоб він мені проклав маршрут додому, і тут в мене телефон вирубається, чи доїду я додому, чи ні. Ото от в мене трек, там дві точки поруч між собою в моєму місті зроблені. Старт. Зараз в мене смартфон підключений до нього. Що воно мені робить? Поки що ніфіга не робить. Перепланування пише. О. Так, перепланувало мені. От зараз ми бачимо, у мене з'явилась червона лінія. А тепер після червоної лінії вже з'явився і маршрут по дорогам прокладений. Так, і бачите, от частинки доріг, ну, качає з інтернету і трішечки тобі якісь шматки дорог може відображати, якщо підключений до смартфону. І тепер що ми робимо? Ось ми серед лісу там за двадцять кілометрів від дому. У нас ми, нам вдалося підключити, прокласти маршрут, щоб по ньому доїхати. І зараз давайте я смартфон виключу в нього Wi-Fi та Bluetooth. Типу він, він у нас розрядився. Так, Bluetooth, нафіг, Wi-Fi нафіг. Уход з маршрута. Підключіться до смартфону. Так, давайте в зворотній бік пойдемо. Він мені зараз карту просто не перевертає взагалі. Я так розумію, що він слабо розумів, як я бік рухаюсь. Ну, О, перегорнувся маршрут. Ух ти, до речі, зараз перевернувся так, як треба. Йти треба от сюди, от прямо. До речі, дивіться, ще раз перепроклало. Слухайте, у мене точно мобілка зараз відключена. Давайте я зараз вирублю її взагалі повністю. Тю, все, смартфон виключили. Тепер стопудово він до нього не підключений. Через вісімдесят один метр. Поверніть наліво. Ну, до речі, я йду, стрілочка рухається, просто сама мапа не перевертається, <laughs> так як треба. От зараз я от йду на, по цій от дорозі, яка у нас на мапі, але вона у нас намальована під кутом. Ой, зараз мені показує йти в поворот. Ось, до речі, поворот, бачите, він тут існує. Все вірно відображає. Давайте ми зараз його пройдемо. Мобілка стопудово відключена. І зараз подивимося, чи воно перепрокладе, коли я таки мимо проїхав, чи ні. Зараз я пішов з маршруту, типу збився з дороги. І при цьому е, в мене нічого тут не перепрокладалося. Мені зараз просто-напросто треба от по цій от червоній, е, <laughs> червоній доріжці, яка знизу з'явилася, просто рухатися в напрямку свого треку. По результатам тестування, що я вам можу сказати, що це достатньо класний велокомп, але в класичному розумінні, коли тобі треба самі показники, коли тобі треба, щоб він якісно, чітко писав трек, це він все вміє, мені дуже сподобався сам дисплейчик, підсвітка, що можна налаштування зробити саме тих даних, які тобі треба, щоб відображалися. А ось стосовно вже самого треку, навігації оцієї всієї фігні, то ну таке собі. Я б вам сказав би, що це велокомп от саме з функцією навігації останньої надії. Да? Коли ти от саме, як зараз я пробував, що ти десь в лісу застряг, додому ще далеко, смартфон забув зарядити, або він розрядився, чи вже майже розрядився, і тобі треба якось доїхати додому. Ось в цьому випадку так, ця от функція вам може допомогти. І я б насправді, напевно, рекомендував би не розряджати смартфон в нуль. Е, якщо ви збилися, бачите, у вас смартфон розряджається, ну залиште ви на ньому відсотків двадцять. Просто хай прокладе вам маршрут, виключить смартфон, можливо, кілометрів через двадцять у вас виникне якась проблема, і вам треба буде знову підключитися до смартфону, або вже по смартфону подивитися точно, куди їхати.
Так що ось такий вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, лайкосимо, ділимося посиланнями зі своїми друзяками. Як завжди, з вами був я.